Аура непідкупної гостинності комфортного ресторанчика "У Кіма" пропонує у собі усе необхідне для відвертого спілкування та хорошого апетиту. Їжа у цьому закладі є справді ексклюзивною, адже саме тут можна скуштувати найкращі страви корейської кухні манти та хе, спробувати традиційні банош і богрич. І навіть у національний український раціон творчі люди додають свої ізюминки. Звідси ніхто не виходить без подарунка. Усім клієнтам до замовлення сюрприз від шеф-повара. Приємно ж, коли, замовивши запашну каву, вам несподівано дарують десерт або ж вправний шеф-кухар доповнить ланч запашним салатом. Діє карта постійного клієнта. Смачні сніданки, бізнес-ланчі, вечері від романтики тет-а-тет до гучних корпоративних вечірок на 30 осіб та колективних переглядів спортивних подій. На замовлення бенкетів 20% знижка. Приємна атмосфера та професійне обслуговування гарантують, ви у правильному місці і з правильними людьми.